Мене звати Стеценко Юрій, і мені приємно виступати в Академії адвокатури, бо саме в цьому вузі я захищав свою кандидатську дисертацію. І можу сказати, що це я перший раз тут виступаю після захисту дисертації, тому мені удвічі приємно.
А де ви працюєте?
Я адвокат. Да.
У Києві?
І я, так, я працюю в Києві.
У Києві.
У мене приватна адвокатська практика. І у своїй доповіді я хотів би проговорити про етичні аспекти пошуку юристами інформації у сучасних умовах. Вам відомо такий вираз, що хто володіє інформацією, тому належить світ. Особливо це актуально для роботи юристів, бо та для будь-якої професійної діяльності, але для юристів особливо. Чому? Тому що якщо говорити, наприклад, про роботу адвоката, то з чого починається його робота, коли він береться за якусь нову справу? Він починає шукати інформацію, яка стосується, наприклад, предмету спору. У першу чергу це судова практика. Тобто адвокат знайомиться із рішеннями судів, в першу чергу вищої касаційної інстанції, щоб якось будувати свою правову позицію. Для цього він використовує різні інформаційні джерела, це і єдиний державний реєстр судових рішень, і Ліга Закон, і інші інформаційні пошукові системи. Однак я хотів би говорити про те, що інформація у багатьох аспектах використовується адвокатами та іншими юристами у таких зв'язках, які мають саме етичний зміст. По-перше, якщо говорити про використання <clears throat> судової практики, то постає питання, яке було породжене, наприклад, під час розгляду кримінальної справи по обвинуваченню Юлії Тимошенко. Адвокат Титаренко заявив відвід судді Киреєву на тій підставі, що суддя Киреєв розглянув деякі кримінальні справи і начебто неправильно застосував статтю сімдесят п'ять Кримінального кодексу. І на цій підставі адвокат заявив відвід через те, що начебто у суді є сформована позиція щодо застосування норм права. Однак суддя Киреєв виніс окрему постанову про притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності і направив її до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії для, для розгляду цього питання. Почалась жвава дискусія, чи можна адвокату посилатися на попереднє рішення конкретного судді для формування заяви про відвід. Деякі юристи говорили, цього робити не можна, тому що якщо в тих справах суддя прийняв якісь рішення, то це значить треба перевіряти роботу тих юристів, які працювали у цих справах. Однак, якщо говорити про Яка моя особиста позиція, то якщо говорити про домінантність прав клієнта для адвоката, то я вважаю, що цей адвокат поступив правильно, бо він виходив з інтересів саме свого клієнта, не інших юристів, не судді, а, а в першу чергу свого клієнта. Якщо говорити про те, що справа Юлії Тимошенко – це не судова справа, це політика, не треба про неї говорити, я хотів би сказати про, наприклад, свій досвід, який мав відношення до цього. У мене була справа про внесення змін до договору на підставі рішення суду. Я представляв інтереси відповідача, який споживав електричну енергію. Постачальник енергії на тій підставі, що до законодавчого акту правила користування енергією внесені зміни, то у зв'язку з цим треба внести зміни до договору між позивачем і відповідачем. У цей же час подібні за позовами цього ж постачальника енергії у різних господарських судах розглядалися подібні ж аналогічні позови цього постачальника енергії. Моя справа була трошки повільніше, вона розглядалася, бо вона з одного господарського суду була за правилами підвідомчості направлена до Києва, і це зайняло якийсь час. І за, за цей час ті дві справи вже розглядалися. Були різні рішення місцевого апеляційного господарського суду, але коли ці дві справи вийшли на рівень Вищого господарського суду, то Вищий господарський суд скасував рішення апеляційних судів і задовольнив позов постачальника енергії. Я ознайомився із рішеннями Вищого, із рішенням Вищого господарського суду і виявив, що в принципі це аналогічні рішення, там немає суттєвої різниці. Тому очікувану касаційну скаргу я вже будував за якимись іншими пунктами. Однак все ж таки за правилами адвокатської етики я повинен повідомити клієнту про очікуваний результат, виходячи із закону і практики його застосування. Тому я йому сказав, що є ось буквально місяць назад були рішення Вищого господарського суду, тому які не на нашу користь. Звичайно, що це його стурбувало. Для мене це практичний аспект. Що мені робити? Перше питання, і, яке я обговорив із клієнтом, він каже, я не хочу, щоб ті судді, які розглядали е, у колегії ці дві справи, розглядали мою справу. Тобто ми виходимо на питання відводу. Відводу, як я, як я думаю, за обставинами, які викликають сумнів у сторони процесу щодо об'єктивності, неупередженості судді. Цей, ця підстава відводу в Україні не працює. Я не знаю судової практики, за якою б задовольняли судді заяви про відвід.
Однак я готував цю заяву про відвід. У цій справі до заяви до відвід не дійшло, бо позивач подав касаційну скаргу, касаційна скарга була неналежної якості, Вищий господарський суд повернув її позивачу без розгляду. Тобто до відводу не дійшло. Але ця справа породила питання, чи можна судову практику використовувати як підставу для заяви про відвод судді, який приймав ці рішення. Можна провести певну аналогію із присяжними. Якщо взяти досвід Сполучених Штатів Америки, то ні для кого не викликає подив, що адвокати, коли розглядають склад присяжних, вони роблять пошук інформації щодо кожного кандидата. Такого не буває, щоб не були переглянуті сторінки в соціальних мережах і не виявлені якісь характеристики конкретного присяжного. Якщо, наприклад, говорити про справу, яка набула у Сполучених Штатах Америки неабиякого розголосу на протязі дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року, це справа по обвинуваченню Джорджа Цимермана, це справа, у якій білий американець убив сімнадцятилітнього підлітка, і ця справа розглядалася за участю шести присяжних, у складі яких було п'ять білих жінок і одна латиноамериканка, то Цимерман був виправданий. І це породило бунти по всіх Сполучених Штатах Америки, оскільки учасники цих акцій виходили із плакатами «Убийте мене, бо я чорний». Люди були незадоволені, незадоволені вердиктом присяжних. Вони вважали, що воно певною мірою расистське. Але що ми можемо говорити? Не випадково присяжними були білі люди, а представники білої раси, тому що попрацювали адвокати. Якщо говорити, наприклад, про історію, про рекомендації Коні, який у своїй останній публікації «Присяжні засідателі» говорив про те, що не треба юристам говорити про відвід присяжних, бо правосуддя повинно відбутися за будь-яких умов. І він писав про те, що коли він був прокурором, то він говорив своїм підлеглим прокурорам про те, щоб вони ніколи не заявляли відвід присяжних. Сьогодні очевидно, що ці рекомендації не працюють. Сьогодні адвокати використовують пошук інформації, в тому числі через соціальні мережі, через інші інформаційні ресурси, і цей пошук повинен у собі містити якісь етичні засади. Також можна говорити про те, що пошук інформації здійснюють не тільки адвокати, але й судді. Знову-таки про свій досвід. Я подав скаргу на бездіяльність слідчого до суду, і через деякий час мене ніхто не викликав, але я отримав вже ухвалу слідчого судді, якою відмовили у задоволенні моєї скарги.
Але розглянули по суті, без моєї участі. І було мені цікаво почитати у вступній частині про те, що суддя здійснив пошук через мережу інтернет, знайшов мій сайт, на моєму сайті знайшов два мобільних телефона, лише один я вказав у, у цій скарзі. Він по двом мобільним телефонам направив мені телефонограму. Такого поняття, як телефонограма, у Кримінально-процесуальному кодексі дві тисячі дванадцятого році немає.
Є. Телефонограма є.
У Кримінально-процесуальному кодексі тисяча дев'ятсот шістдесятого року є, а в дванадцятому я не бачив.
Як спосіб ви... дванадцятого року є. Даже факсограма є.
У мене є питання, якщо суддя знайшов, е, мій сайт, знайшов мій телефон, який я не вказував у скарзі, що заважало зайти у розділ «Контакти», побачити мою адресу, написати мені по електронній пошті, написати мені по скайпу, направити повістку за адресою, яка там є.
Повістка є, і телеграма є, і навіть є телефонний дзвінок.
Тобто, знову-таки питання, ну, їх не було.
Ну, не було, да.
От. Тому, е, да.
Не повезло.
І якщо ще доповнити щодо пошуку інформації щодо самими суддями, не говорю про свій досвід, говорю, наприклад, про американський досвід, то для американських суддів звичайною справою є перевірка, е, с-, е, сторінок обвинувачених у соціальних мережах, бо досить часто обвинувачені висловлюють свою позицію щодо скоєного ними злочину. І тому судді для того, щоб призначити якусь міру покарання, вони дивляться ставлення особи до вчинених нею злочинів. Тому, як висновок, можу сказати, що використання інформації юристами у сучасних умовах є не тільки теоретичним питанням, але і практичним. І багато в чому це питання пов'язано із аспектами застосування етики моралі.
Юрій, є у мене до вас одне зауваження і підтримка, і заперечення. Є і те, і те. Ну, так як при, при захисті, так воно і повинно бути, один говорить.
Так, слухаю. Так.
Посилання на американську практику є некоректним, тому що в американському правосудді існує порядок, що якщо суддя написав на тему розгляду своєї справи яку-небудь наукову статтю, він не повинен брати участь у цьому розгляді. Бо він уже, у нього вже сформовано є упередження відносно, або, в всякому разі, думка відносно вирішення цієї справи. Тобто, практично він е, повинен бути відведений, він і сам дає самовідвід. У вашому випадку, коли е, два цих е, були е, дві, дві, дві справи були розглянуті, у вас було всі підстави для відводу, хоч вони в законі не написані.
Дві колегії суддів.
У нас є поняття верховенства права, а в цьому понятті полягає доцільність. Вони мали уже певну думку відносно аналогічної справи. Вони мали вже думку, у них вже є трафарет. І тому у вас всі були підстави для того, щоб заявити, сам, заявити відвід. Що стосується судді Кірєєва, то відвід Титаренко, да?
Титаренко, адвокат.
Титаренка незаконний абсолютно, тому що, тому що рішення, за якими Кірєєв прийняв тоді вироки виніс, набрали законної сили.
Питання не
Отже, йому треба було сперечатися не з Кірєєвим, а з судом апеляційним, який довів справу до кінця. Тому тут дуже складні ситуації відбуваються.
складні ситуації.
А в одному, а в тому випадку, коли було в вашому господарському з електроенергією, ви мали всі підстави для, для відводу.
Підстави я для відводу мав, але я, але я сумніваюся, що це міг би відбутися самовідвід.
Або навіть не для відводу, а це інша зовсім справа, чи вам від, зробили відвід чи ні. Це зовсім інша справа. Тому що правосуддя може бути і неправосудним. Можливо, судді просто не дійшли б до того, що тут є право на відвід. Можливо, вони закінчували, писали дисертації і захищали не в академії адвокатури. Тут же ж в цьому ж все, все полягає справа.
Дякую.
Так, однозначно.
Були, були всі підстави.
Е, Є, ви ще хочете виступити? Чи...
Ні, ні, якщо є питання, я готовий відповісти.
Ні, закінчуємо.
Знаєте, я, якщо дозволите, скажу два слова буквально. Дійсно, стосовно адвокатів і можливості використання і знаходження інформації, ця тема дуже актуальна. Ви всі, мабуть, знаєте, що зараз робиться навіть з тією нормою, яку в останньому законі записали стосовно збирання інформації і все інше. Правда, нещодавно я була на засіданні в Комітеті Верховної Ради, і був Андрій Портнов, він сказав, що готуються зміни до ка пе ка, такі, де адвокати будуть мати, захисники, да? Ну, все ж таки адвокати, мають, будуть мати такі вже можливості, що навіть більше, ніж прокурор. Ну, я це чула і у президента України, коли ми обговорювали, я в робочій групі при президентові була стосовно закону про адвокатуру, адвокатську діяльність і про, про прокуратуру.
Такого не буде ніколи.
І я якраз звернулася до президента, що замало е, прав професійних у адвокатів, як в законі про адвокатуру, так і в законі про, так і в ка пе, так і в ка пе ка. Захарченко, якщо, ну, міністр, да, Зараз ем ве ес, да?
Поки що є.
Він аж, аж підскочив на мене. Як це так, ма, ви що, у вас такі права, такі права.
Ну, от на це треба йому відставку.
Ну, я там показала, які права, але на цьому закінчилось, закінчився спір, бо президент України е, був, а нас всього там сім осіб, які працювали з ним ці дні.
Ви краще скажіть, як ви доставали президента країни.
Е, зараз, Володимир, я не буду більше. Більше не буду розказувати.
Чотири запитання задавав.
Володимир Іванович, п'ять. Але е, я не буду про це говорити, але все ж таки, е, бачите, зараз е, і зміни...
Я... Тетяна Вікторовна тільки задає питання, а всі ці кліврети зразу аж здрагують.
Володимир Владимир Иванович, тихо, они боялись задавать вопросы, я адвокат, я не боялась.
Звісно, боялися.
Що мне сделаешь? С должности меня не снимешь. Але я що хочу сказати, що бачите, все одно практика застосування ка пе ка і практика застосування вже нового закону про адвокатуру і адвокатську діяльність показує, що ніякі у нас ні рівні можливості, бо е, прокурорський закон, який мав пройти, президентський, до речі, також, е, дійсно, дійсно, там від прокуратури, від функції розслідування, від інших функцій прокуратури, до речі, функції, яку колись Потебенько відстояв, що прокуратура також надає правову допомогу. Всього цього нема в тому проєкті, який, на жаль, так і не прийняла Верховна Рада.
Чубенько казав, наша нам адвокатура.
Так.
Да, і я ще хотів би...
Тому, тому оця ваша тема, я для, для, до чого це скажу, вона дуже актуальна. І, і раніше була, і зараз, і я думаю, ще буде. Як знайти цю інформацію? Я думаю, що ці мережі соціальні, це, це не вихід для того, щоб їх використовувати взагалі в професійній діяльності. Бо там і ненормальні люди пишуть, і зло, ну, злочинці, дійсно злочинці, які визнані.
Ну, з ознаками злочину.
визнані. Я не розумію, до речі, як суддівська діяльність може виконуватися із застосуванням оцього, не хочу говорити про ці соціальні сеті, Фейсбуки там і інші. Це, це не, мабуть, не має місця.
Я хотів би...
І я, молоді, у вас ще є докторська дисертація, можливості писати, молоді наші, вони ж випускаються зараз вже як бакалаври. Що трошки-трошки вони магістри, а там аспіранти і так далі.
А там дивись, академіки запросто.
Да. То я думаю, що ця тема, ця тема популярна. Дуже популярна і, і популярна тема, наскільки те, що робиться в Америці, може застосовуватися абсолютно у нас, отак. Бо також у мене була зустріч з прокуроршою американською в посольстві рік тому, американському. То е, я ж нікого не боюсь, бо я адвокат. <laughs> Як ректор боюся, як адвокат ні. То якраз е, я тоді сказала, всього від України дві особи були, і Завітова, і Варфоломєєва. То я сказала, що те, що у них застосовується в Америці успішно, бо вона казала, що ну, ви що, і ця угода так звана, і все інше.
З обвинуваченням.
Воно, да, воно коли діє в Америці, це одна країна, одна, інше правосуддя і так далі. Коли це застосовується у нас, то це можливий, я сказала тоді, це можливий крок до величезної корупції. І рік застосування якраз вже свідчить, Кров, а я що сказала?
Неможливий, а крок. Можливий.
Можливість. Ну, <laughs> да.
Це крок до корупції.
То це також тема на сьогодні.
Да, дякую.
І, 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 до речі, той же Портнов сказав, що величезна кількість норм зараз готується, і взагалі цей ка пе ка рік попрацював і показала практика, що треба змінювати, доповнювати і так далі.
Треба його приймати новий.
Ну це ж я виступаю також, я ж не тільки ж ви всі виступаєте.
Дякую вам. І я,
Спасибі вам.
Мені, ви виступаєте, мені не дають слово.
я хотів би ще як сказати одну ремарку.
Владик, ну там дадим, когда все скажут,
Ну що, ну що успокойтесь.
Дозвольте, я одну ремарку стосовно Америки. От ви говорили, що у вас зараз експозиція робіт Тараса Шевченка. То згадаємо його слова, що і свого навчайтесь, і чужого не цурайтесь. Я не хочу говорити про те, що нам треба копіювати щось американське,
на
Та там англійські,
але
жаль, на жаль, ми скопіювали вже.
англійські суди.
прогресивне треба брати. Якщо ми сьогодні говоримо про етику у роботі юриста, то я хотів би сказати, що у багатьох уже спілках адвокатів в Сполучених Штатах Америки розглядається неволодіння інформаційними технологіями як порушення адвокатської етики. І я хочу сказати, що ми, адвокати України, сьогодні програємо навіть суддям. Суддям. Чому? Наприклад, ви не знайдете у правилах адвокатської етики про те, що адвокат повинен володіти інформаційними технологіями хоча б на рівні користувача. Однак, у Кодексі суддівської етики у пункті у статті двадцять зазначено: участь судді у соціальних мережах, інтернет-форумах та застосування ними інших форм спілкування в мережі інтернет є допустимими, проте суддя, суддя може розміщувати, коментувати лише ту інформацію, використання якої не завдає шкоди авторитету судді та судової влади. Ви багато бачили блогів суддів? Я ні. Але це положення є у Кодексі суддівської етики.
Вони мовчать, бояться.
Що далі?
Е, Суддя представник державної влади, зовсім інші
<laughs> Що, що далі, що вони
Е, я був...
ролі у адвоката. Хай адвокат буде краще більш вільним і менш зарегульованим. Судді вони зарегульовані в силу специфіки.
І менше боятися своєї національної асоціації, яка зараз стала за рік монстром, пробачте, свої ж адвокати.
Ну, це таке.
Зараз адвокати бояться в Україні. Це,
Поліце...
Краще менше регулювати, ніж
цього не було ніколи раніше.
Поліцейські органи.
державі.
Навіть при радянській владі адвокати не боялися. Добре. Е, да.
Я хочу ще питання.
Ой, ой, Зіславочка, я, пробачте, я, знаєте, коли про адвокатів, то я...
Нічого, нічого, нічого. Ми згадали Кирієва і справу Тимошенко. І в зв'язку з цим я хочу підняти таку проблему, яку я для себе вже наче вирішила. Кирієв звертався до Тимошенко Юлія Володимирівна. Він не казав підсудня Тимошенко жодного разу. Скажіть, будь ласка, це він робив з переляку, чи може так і треба робити?
З точки зору цивільного кодексу, яке говорить право на ім'я і говорить про те, що людина індивідуалізується за своїм прізвищем, іменем і по батькові. Якщо ми підемо в лікарню, то нам видається документ, виписка хвороби больного такого-то. Так? До мене в лікарні звертаються хвора. Якщо я прийшла в лікарню, то ясна річ, я уже хвора. Тобто, чи етично звертатися, наприклад, до підсуднього, підсудній, і ще таким командним голосом «встаньте», «свідок, встаньте». Чи може нам треба запроваджувати інше, те, що задекларовано в Цивільному кодексі? Іван Іванович Іваненко, прошу встати. Це буде повага, мені здається, до нього. У нього статус свідка тимчасовий. десять хвилин, півгодини, а він є громадянин, і він всюди має індивідуалізуватися за прізвищем, ім'ям і по батькові.
Дякую. Мені важко говорити, чи треба дане питання розділяти на професійне чи загальнолюдське. Чому? Тому що я вважаю, що у залі судового засідання по великому рахунку ми є рівними. Прокурор, суддя, адвокат. Цей трикутник трьох професіоналів. Звичайно, суддя – це начебто як щабель юридичної професії. Однак досить часто судді зловживають своєю посадою саме з точки зору вирішення справи. Поспробуйте задати питання у залі судового засідання, хоч якесь дрібне, хоч про ознайомлення з якимось матеріалом справи під час розгляду справи в суді. Що ви почуєте? Судді питань не задають. Крім того, це переноситься суддями на прокурорів. Хочете прокурору задати питання стосовно змісту обвинувачення, а суддя його захищає. Прокурору, суд... прокурору питання не задають. Ну куди це годиться? Ми є рівними, ми юристи, ми професіонали. Ми в суді зустрічаємося, перш за все, не для того, щоб показувати свої м'язи, а для того, щоб вирішувати питання і долі людей. Сподіваюся, я своє ставлення висказав.
Ну, це справа, це справа окремого судді.
Ну, було трошечки, трошечки інакше. Трошечки, чуть-чуть інакше.
Мова ж йде не про всіх суддів, які говорять підсудно встаньте, а йде про окремих суддів. А в кодексі нема нічого. В кодексі сказано, що звертатися до суду треба стоячи.
До суду.
До суду треба звертатися стоячи.
Але можна звертатися.
А як суд, а суд сидячи. Причому говорити судді треба ваша честь або високий суд. І це записано в кодексі. А Юлія Володимирівна говорила, ви нелюдь.
От і все.
Так, про Юлію Владимировну не будем, оставлю.
Це, це ж окре... Ні, це ж окремий випадок. Такого ж не повинно бути. Але таке сталося, ну і хай собі буде. Буде як явище, яке, яке відбулося.
Михайлович.
Но насправді треба сказати всім свідкам, свідки, панове, шановні свідки, коли вас будуть допитувати, ви повинні стоячи відповідати ось за цією трибуною. І все. І з залу, коли вас закінчать допитувати, ви не виходьте, а сідайте тут і сидіть, коли вас не попросять з залу. Можна це все зробити, але це залежить від судді. Я сидів у процесі з Капіносом або з Вронським. Це була, це була театр, це була, коли були суддями обласного суду Київського.
Воронський адвокатом був потім.
Це була е, театральна вистава, це була ввічливість, це була красота і смертний вирок. І все нормально. По вбивству. Я був експерт, е, виступав. Так що я, я погоджую, що треба і чемність проявити, і прізвище, і не лише в цивільному процесі, в кримінальному тим більше, бо тут найбільш вразлива ситуація. Тим більше в кримінальному процесі треба і ввічливо, і як завгодно сказати.
Ну, не ж треба, але ж на практиці, на жаль.
Але ж на практиці, ну так треба практику сьогодні. Для, для того ми зібралися тут, щоб сказати, що це належить до категорії етики.
От молоде покоління сидить, вчиться.
Бо раз в законі, в законі це написати неможливо. В законі не можна сказати, що треба бути ввічливим. Можна написати, вірніше, що треба бути ввічливим. Хто на це зверне увагу? Що це таке ввічливе? Це що, юридична категорія?
Це не треба писати, це природні для людини.
Ні.